Не дивіться, там хлопак Дженкінса.
Я не міг працювати з цим придурком. Як ви думаєте, що вони зараз роблять?
Їм необхідна зачистка. Будь ласка, пройдіть у приймальню. Авторизацію відвідувача підтверджено.
Ти в мережі? Сідай, Ві, я зараз. Треба щось придумати з цим голосуванням, поки ми не втратили наші бази в морі хмар. Вони скоро розпочинають. Яка там ситуація? Угу. Угу. Як ми й думали. Ти знаєш, що робити. Починай.